У Бердянську на вулиці Північній згорів ринок. Даних про постраждалих немає, але місцеві наголошують, що з приходом окупантів торгівлі тут не стало. Причини пожежі невідомі. А от бердянську малечу почали привчати до військової форми. В місті відбуваються такі собі військово-патріотичні заходи за участі дошкільнят та школярів в кращих традиціях руського міра. Тим часом дорослі бердянці зіткнулися з іншою проблемою. Аби сплатити за інтернет, вимушені кілька годин стояти в черзі, бо це фактично єдиний спосіб зв'язатися з рідними.
Километр очередь.
Кілометр черги стояти потрібно декілька годин в жару. Хворі, жінки, діти, люди похилого віку, інваліди. Сила в правді. Ось вам руська правда. Попри рашистську навалу у Бердянському державному педагогічному університеті розпочалась вступна кампанія. Нагадаємо, навчальний заклад перестав працювати майже з початку війни, з 27 лютого. В середині квітня розпочалась дистанційна робота, попри намагання окупантів заглушити зв'язок. Згодом було ухвалене рішення перереєструвати БДПУ в Запоріжжі.
Ми почали переміщення юридичне після безпосередньої поради голови Запорізької військової адміністрації. Ми виїхали керівним складом, вивезли правовстановлюючі документи, печатку, ключі бухгалтерські, і на цьому фактично евакуація була завершена. На жаль, жодних матеріальних цінностей, бази ми не змогли вивезти, оскільки місто окуповано і воно повністю контролюється рашистами.
Викладачі та всі співробітники Бердянського педагогічного університету сумують за рідними стінами, але адаптуватись до нового місця змогли швидко. І всі вірять, що згодом повернуться до українського Бердянську та улюбленого вишу.
Звичайно, що вдома і стіни рідніші. В емоційному плані, звичайно, що вже адаптувалися, хочеться додому, але робимо свою роботу. Очікували напливу все рівно студентів, да, майбутніх вступників, які приїхали сюди на підконтрольну територію. Такі люди дійсно приходять, консультуються, запитуються, залюбки з ними спілкуємося, допомагаємо в будь-яких питаннях.
Національний університет «Запорізька політехніка» радо прийняв викладачів, розмістивши їх у гуртожитку.
Політехніка теж допомагає. Ми звертаємося за допомогою щодо поселення наших викладачів, студентів і за можливістю професор Грешта теж йде на зустріч, і ми маємо можливість селити наших колег в гуртожитках Запорізького національного університету «Запорізька політехніка».
Незважаючи на це, наукові потужності та педагоги чомусь працюватимуть під егідою Запорізького національного університету.
Це вибір, власне, нашого університету. Ми обрали Запорізький національний університет з таких міркувань. За переліком спеціальностей ми повністю перекриваємося з Запорізьким національним університетом. І В разі неможливості когось з наших колег або вийти на зв'язок, або переїхати, ми зможемо попросити допомогу у Запорізького національного університету, який має необхідні кадри.
Загалом за час роботи приймальної комісії вже тут у Запоріжжі подано понад 100 заяв на навчання у Бердянському педуніверситеті.